У мене є мало часу вам показувати, чим я займаюся, тому що роботи стільки перед Новим годом, що мама не горюй. Звісно, виручка, торговля не така, як до війни, це 100%, але я вам хочу сказати, препятствий в нашій житті буде до хрена всегда. Але все залежить від того, наскільки ми готові з цими всіми викликами не боротися, а проходити ці виклики, розумієте? Тому знаєте, що я вам хочу сказати? Я вчора була в нашій команді, була святкова зустріч, ми підводили итоги 2025 року в нашій команді. І стільки в мене позитивних вражень. Знаєте, від чого? Що під час війни я так вдячна нашим керівникам, які під час війни просто взяли нас усіх за шкірку і просто нас усіх понаходили, тому що ми пороз'їжджалися по всіх країнах, хтось в Україні, хтось пороз'їжджався. Але слухайте, вони нас взяли за шкірку, об'єднали і сказали: "Быстро, быстро", ну я умовно кажу, що ви ж понімаєте, і сказали: "Не розкисать, собралась тряпка і быстро почала робити те, що ти робила до війни". І слухайте, і я дивлюся за ці роки, в нас люди стали заробляти в МВ більше, ніж до війни. Ви розумієте? А на великій конференції, яка була в Дубаї, так там просто аплодували українцям стоячи, тому що вони не розуміють, як ми, українці, під час війни ще і розвиваємо власну справу, бізнес. А знаєте секрет в чому? В тому, що українці роз'їхались по всіх країнах, і тепер вони будують бізнес МВ не тільки в себе в Україні, а по всіх країнах. Друзі, я вас просто, знаєте що? У вас може бути куча отговорок, що ви не можете це робити, або це херня, або це хуйня, або це секта, або це іще щось. Але я. Шкода, що ви мене не знаєте. Я би, якщо б ви в мене були на кофійку, я б вам все розказала, яка це класна справа. Але я хочу сказати одне: це треба робити саме зараз. Саме зараз. Я у Польщі працюю в саду, я у Польщі прибираю, але я додатково займаюсь МВ. Розумієте? Тому що це треба для моєї родини. Для моєї родини. Я знаю наперед, я думаю.